Доброго мирного дня, міцного здоров'я, хорошого настрою і всього самого найкращого. Дивіться, яка в нас гарна погода. Бачите? Сонячно, но прохолодно. А там вже в нас осінь береться, дивіться, дерева жовтіють. Ось так, красота така. Бачите, як гарно. Ну, а тут мої розочки цвітуть, квітують. Ось так. Ну, а ми будемо займатися роботою. Хто там казав з дівчат, покажи, як будеш скупти гуся. Як? Це у мене вода. Це у мене стара трапочка така. Колись була наволочка на подушку. Зараз ми її гарно намочимо, щоб вона була мокра. Ось, трошки зіжмем. О, ну дуже віджимати не треба. Так, ось так положимо на нашого гуся. Треба подивитися, чи файне м'ясо на ньому. Ось так, бачите? Це в мене отюжок гріється, переноска. В хаті не хочу, бо буде піра повно. Ось, а будемо окропом не пару, піра остається сухе тоді. Ось, ось так. Ось так. Тепер беремо утюжка, він же гарно нагрівся. Чуєте, шумить пара. І ось так по ньому. О, бачите як. Трапка має бути мокра. О. Казали, як? Як так, що... Бо люди багато кажуть, за... перестали гуси тримати, бо дуже тяжко скупти. Руки не витримують, бо гуси тяжко скупти. А я всі роки ось так. Перше, як тримали ми побагато гусей, багато було гусей. Ось, то я весь час ось так тримала, скубла. Ото утюгом по пару. Ось. І усьо. І бачите, як пара йде. Ну, тільки старайтеся трапку ложити весь час одною стороною до, до піра, щоб не вимащувати утюга. О, ось так. Бачите, як шумить. О, тепер утюга я зараз виключу.
Ой, божечку, не можу виключити. О! О, бачите як. То зараз ще піра нема, то вона ще чистенька, нема так різниці. А вже потім буде, буде. Дивіться, як файно. Бачите, піра сухеньке, чистеньке. Не треба з ним сушитися, дивіться, як файно відстає. Бачите? Легусінько, легусінько. Без ніяких проблем. Ось. А ось тут у нас є, кажуть старі люди, поплавці. Ті, що піра, що тримають крил. Крила. Ось ми їх ось таку беремо. О, бачите як. Ой, одною рукою незручно, звісно. Ой, гусака підношу. О, ми його окромимо, ми до того піра не беремо, що собі будемо брати. І ось так зараз. Тяжковато одною рукою. А це отак. О. Бачите, як гарно. Подивіться, яке чистеньке. Жовтий, файний. М'яса є багацько. Жирненький вже. Вже така пора, що вже можна і брати на м'ясо. Ось так. Бачите як. І нема ні. Бо казали, палок повно, треба просто рубати тоді, коли вже піра гарне. Коли вже ось тут на тих кінчиках, бачите, оті кінчики не червоні, а ось такі біленькі. І тоді піра все прекрасне. І нема палок, бачите, нема палок. Все гарненько, чистеньке. Тільки раз-раз поскубли і все. Ну, а вже як поскубу повністю, крила так само береться, мачається воду і о, ось тут вже от, бачите, трошки я попарила і вже скубеться теж. Ну, крила я на остатку скубу, вперед оце всю скубу. Ладно, поки місь пауза, а вже як поскубу покажу. Так, ось така в мене вийшла гуся. Жирненька, файненька, чистенька. Зараз перемию, щиню і буде в нас м'яско. Ось так. двадцять минут. Це зараз обріжу. Я тут зав'язана, щоб кров не капала. Ось. Обріжу і все. Ти вже чекаєш? Зараз почекай, будуть твої костомашки. Ось так. Бачите. Файний, жирний. Вже можна рубати. Ну, ще трошки я їх потримаю, ще десь, я знаю, може, з місяць. Ще вони побудуть.
Бо ще ось тут гулі нема жирної, отако весь час гуля така має бути жирна. То тоді вже вони файні жирні. Він і так не паршивий, але щоб мені натопити жиру, треба, щоб вони ще побули. Я перший як рубала гуси, з гуся пів літри жиру натоплювала. Ось так щось таке діло. А тут ще пів літри жиру не буде. Так що такі то справи. Ладненько. Всім гарного дня. Кому відео сподобалося, як скупти хутко і легко, скубіть. І Бог вам всім поміч, гарного дня і мирного неба. Хай Бог посилає всім тільки хороші новини.